Привіт! Літій залізофосфатні акумуляторні батареї. Поговоримо про найпопулярніший на сьогодні тип акумуляторних батарей для безперебійного живлення і інверторів. Напруга зарядки, напруга вимикання, робота з джерелами безперебійного живлення і інверторами. Ідеальна акумуляторна батарея, як джерело зберігання енергії, повинна відповідати трьом ключовим параметрам: низька вартість, довговічність і висока щільність енергії. Дослідник Техаського університету Джон Гуденафон ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році запропонував використовувати літій залізофосфат як катод для літієвих батарей. Надалі технологія виробництва літій-залізофосфатних акумуляторів була розроблена групою вчених Масачусетського технологічного інституту під керівництвом професора Дзян Яміна. Це так, для справки. Розглянемо основні характеристики цих батарей по пунктах. Не буду заглиблюватися в одиниці плотності енергії, виділю тільки те, що, на мій погляд, цікаво користувачу. Літій-залізофосфат – це різновид літієвих батарей. Густина енергії батареї літій-залізофосфатного типу нижча, ніж у інших поширених типів літій-іонних батарей, таких як нікель-марганцева-кобальтова ен ем сі і нікель-кобальт-алюмінієва ен сі ей, а також має нижчу робочу напругу. Це означає, що для накопичення тієї самої кількості енергії літій-залізофосфатні батареї будуть займати більше місця. І якщо ви у вільному місці критично обмежені, тоді є сенс використовувати інший тип батарей, що часто і роблять виробники побутової техніки. Тут літій-залізофосфат програє, але значно виграє у циклах заряду-розряду. Також однією з важливих переваг у порівнянні з іншими видами літій-іонних акумуляторів є термічна і хімічна стабільність, що істотно підвищує безпеку цих батарей. Число циклів заряд-розряд на втрати двадцять відсотків ємності від двох тисяч до семи тисяч. Ресурс сильно залежить від струму заряду та розряду. Так, при струмі нуль двадцять п'ять С ресурс при стопроцентній глибині розряду перевищує шість тисяч циклів. Уявіть собі, і це тільки для втрати двадцяти відсотків ємності. Але при струмі один С падає до трьох тисяч циклів. Проте це також дуже і дуже багато. Що таке струм один С? Це коли струм зарядки або розряду дорівнює ємності акумуляторної батареї. Тобто, якщо батарея у вас сто ампер-годин, то ми говоримо про струм в сто ампер. І це буде означати, що ви витягуєте або заряджаєте всю ємність акумуляторної батареї за одну годину. Також ресурс залежить від глибини розряду. Якщо при струмі один С і сто відсотків глибині розряду ресурс становить три тисячі циклів, то за вісімдесят відсотків ви будете мати чотири тисячі п'ятсот циклів, а за шістдесят відсотків розряду вже близько десяти тисяч циклів. Щоб ви розуміли, скільки це, скажу для порівняння. Середня гелева або А Ж М батарея навряд чи буде мати більше трьохсот циклів при стовідсотковому розряді. І втратить вона при цьому не двадцять відсотків ємності, а всі вісімдесят. Тому ви бачите, яка прірва між цими типами акумуляторних батарей – триста циклів і три тисячі циклів.
Але тут треба розуміти, чи дійсно вона потрібна, така велика кількість циклів, і чи варто вам за неї платити більше. Термін зберігання літій залізофосфату до п'ятнадцяти років. Саморозряд за кімнатної температури десь три-п'ять відсотків на місяць. Розглянемо напругу елементів. Тут більше всього виникає у наших користувачів питань. три цілих шістдесят п'ять сотих вольт – це повністю заряджений елемент батареї. Робоча напруга від трьох до трьох і чотирьох вольт. Тут зосереджена основна ємність десь дев'яносто п'ять відсотків. два і шість вольт – це мінімальна робоча напруга розряду. Всі батареї, які ми використовуємо, складаються із таких елементів. І вони, як правило, формуються кратно чотирьом послідовно з'єднаним елементам, котрі потім можуть бути з'єднані паралельно між собою. Тобто чотири елемента формують напругу близько стандарту дванадцять вольт або дванадцять і вісім вольт. Думаю, вони так і розроблялись, щоб бути заміною свинцево-кислотних батарей, під які спроєктовано дуже багато обладнання. І тут ми переходимо до наступного пункту. Напруга заряду і розряду акумуляторних збірок. дванадцятивольтові системи, мабуть, один із найпоширеніших. Чотири послідовно з'єднані ячейки, позначаються як чотири ес. Для повного стопроцентного заряду збірка має заряджатися напругою близько чотирнадцять і шість вольт, що відповідає напрузі три і шістдесят п'ять сотих на кожному елементі. Максимальна ємність батареї зберігається на напругах від дванадцяти вольт до тринадцяти і шість вольт. Тобто, коли збірка працює на розряд, то дев'яносто п'ять відсотків своєї ємності вона віддасть вже при напрузі близько дванадцять вольт, що відповідає напрузі три вольти на кожному елементі. Чи треба заряджати елементи саме до три шістдесят п'ять вольт, існує багато думок. Дехто каже, що треба, як рекомендує виробник, до три шістдесят п'ять. Інші кажуть, щоб продовжити життя акумулятору, краще знизити верхню межу заряду, наприклад, до три п'ятдесят п'ять вольт. І так, і сяк все працює як треба. двадцятичотиривольтовій системі. Вони, як правило, складаються з збірки восьми послідовно з'єднаних елементів, позначається як вісім ес. Щоб отримати оптимальні робочі параметри, треба просто помножити на два напруги дванадцятивольтових систем. Тобто для повного заряду збірка має заряджатися напругою близько чотирнадцять і шість помножене на два і дорівнює двадцять дев'ять і два вольта. Максимальна ємність батареї зберігається на напругах двадцять чотири двадцять сім і два вольт. Тобто, коли збірка працює на розряд, то дев'яносто п'ять відсотків своєї ємності вона віддасть вже при напрузі близько двадцять чотири вольт, що відповідає напрузі три вольти на кожен з восьми елементів сорока восьмивольтовій системі. Вони, як правило, складаються послідовно з шістнадцяти елементів. Схема шістнадцять ес. Щоб отримати оптимальні робочі параметри, треба просто помножити на чотири напруги дванадцятивольтових систем. Тобто для повного заряду збірка має заряджатися напругою близько чотирнадцять і шість помножене на чотири дорівнює п'ятдесят вісім і чотири вольта. Максимальна ємність батареї зберігається на напругах від сорока восьми до п'ятдесяти чотирьох і чотирьох вольт. Тобто, коли збірка працює на розряд, то дев'яносто п'ять відсотків своєї ємності вона віддасть при напрузі біля сорока восьми вольт, що відповідає напрузі три вольти на кожен із шістнадцяти елементів. Це найбільш поширена система, яка використовується у джерелах безперебійного живлення, інверторах та сонячних системах, але можуть бути і інші. Наступним пунктом у справі літій Залізофосфатних батарей буде B M S контролер. Розшифровується як Battery Management System, тобто система контролю батарей. B M S-контролери використовуються для виготовлення акумуляторних збірок на основі літій-залізофосфатних та інших типів літієвих елементів. B M S має такі основні технічні характеристики: кількість підтримуваних секцій S, максимальна та мінімальна напруга на комірці, короткочасний та постійний струм розряду, струм балансування елементу. Акумуляторна збірка, обладнана платою захисту B M S, забезпечить надійну, безпечну та довготривалу роботу літієвого акумулятора. Структура B M S-контролера включає мікросхему захисту, аналогову розв'язку для балансування елементів акумулятора та силові транзистори для відключення навантаження. Функції B M S-плат. Це захист від перегріву, захист по струму. Якщо струм заряду або розряду перевищує встановлені граничні значення, B M S-плата розімкне силові ключі та тим самим відключить навантаження або заряд. Захист по напрузі на кожному елементі окремо і по всій збірці загалом. Це захист від перезаряду і перерозряду. Коли плата встановлена на акумулятор, який зібраний з деякої кількості послідовно з'єднаних елементів, напруга вимірюється окремо для кожного елемента. Якщо напруга на будь-якому з елементів нижче при розряді або вище при заряді, ніж порогове значення, B M S-плата розімкне силові ключі та тим самим відключить навантаження або заряд. Балансування багатоелементного акумулятору – це вимірювання напруги на всіх елементах батареї. Більшість B M S-контролерів мають струм вирівнювання між елементами біля тридцяти міліампер. У випадку, коли у вас елементи великої ємності сто ампер годин і більше, то його може бути недостатньо для швидкого процесу балансування. І, наприклад, в процесі заряду елементи будуть розбалансовуватись по напрузі. Тобто на допомогу прийде активний балансир. Це пристрій, який оперує більш високими струмами. І чим більше різниця напруг, тим більше буде струм балансування для швидкого вирівнювання. B M S-контролери можуть бути як звичайними, коли всі налаштування закладені виробником і ви нічого не можете змінити, це в принципі достатній варіант, так і смарт-контролерами, з якими ви можете через Bluetooth приєднатися до батареї, контролювати та змінювати основні параметри, наприклад, збільшити нижній поріг розряду елементів, щоб батарея мала більше циклів роботи, або щоб підлаштувати цю напругу для коректної роботи з джерелом безперебійного живлення, якщо, наприклад, ваш безперебійник не пристосований для використання з літій-залізофосфатними батареями. Ну і наостанок скажу, ми категорично не рекомендуємо використовувати літій-залізофосфатні елементи без B M S-контролера, бо не маючи професійних навиків, ви дуже просто можете їх зіпсувати. Наступний пункт. Налаштування роботи літій-залізофосфатних батарей із безперебійниками, розробленими для гелевих або А Ж М батарей. Це часте питання, яке задають нашим консультантам по телефону та приходячи к нам в магазини. Це, в принципі, робоча схема, але є один нюанс. Нижня межа напруги літій-залізофосфатної батареї. Зазвичай такі безперебійники налаштовані на розряд дванадцятивольтової батареї до десяти з половиною вольт. Це стандартний параметр для них. А от B M S-контролер літій-залізофосфатної батареї може мати такі налаштування, Коли вже при наближенні до одинадцять і два вольт батарея блокується, так запрограмовано виробником. І коли вона блокується, то розблокується вона або сама за декілька годин, або до неї треба під'єднати акумулятор напругою дванадцять або двадцять чотири або сорок вісім вольт, в залежності від напруги вашої збірки літій залізофосфатних батарей. Зазвичай приєднують одну або збірку свинцево-кислотних батарей, і тоді через певний час від декількох хвилин до декількох годин B M S-контролер розблоковується. Ну і як завжди, це трапляється у самий непідходящий час, та й збірки свинцевих батарей у вас вже ж нема. Тому, щоб такої проблеми уникнути, підбирайте батарею з B M S-контролером, який відповідає робочим напругам вашого Д Б Ж або інвертору. Чим заряджати літій залізофосфат? Напруга заряду. Якщо ми беремо дванадцятивольтові збірки, то максимальна рекомендована напруга зарядки становить три шістдесят п'ять помножено на чотири і дорівнює чотирнадцять і шість вольт. Якщо маєте зарядний пристрій з ручним режимом і можете трохи знизити, скажімо, до три п'ятдесят п'ять на елемент, помножимо на чотири, отримуємо чотирнадцять і два вольта, то може і додасте трохи циклів життя вашої батареї. Як показує практика, зарядні пристрої для А Ж М або гелевих батарей чудово підходять, якщо це сучасні автоматичні імпульсні зарядні пристрої із трьохступеневим алгоритмом заряду. Трансформаторні зарядні пристрої краще не використовувати. Завдяки B M S-контролеру батарея під захистом і не пропустить шкідливу для елементів напругу. Якщо ваша батарея на двадцять чотири або сорок вісім вольт, то помножуєте цей параметр на два або на чотири і отримуєте потрібну напругу заряду. Наступний пункт – це струм заряду. Про струм заряду ми вже казали на початку нашого огляду. Використовуючи струм заряду біля один С, ви знижуєте ресурс акумуляторної батареї. Але навіть при таких умовах він буде достатньо тривалим. Радимо використовувати струм заряду до нуль п'ять С. Тобто, якщо у вас батарея сто ампер годин, то краще її заряджати струмом до п'ятдесяти ампер, що забезпечить повний заряд приблизно за дві години. А ще краще, звичайно, якщо є час на зарядку, користуватися струмом близько нуль двадцять п'ять С. Те саме радимо робити і з розрядним струмом. Тобто струм до нуль п'ять С, повний розряд батареї не швидше, ніж за дві години, а краще ще повільніше, скажімо, за чотири години. Ну це, а вже ж, якщо у вас є час. Використовуйте ці рекомендації, і ваша батарея має бути в порядку. Вага. Якщо порівнювати свинцеві батареї, такі як гелеві, А Ж М, з літій-залізофосфатними, то при тих самих струмових характеристиках і ємності літій-залізофосфатні батареї більше ніж вдвічі легше по вазі. І це дуже важливо у деяких сферах застосування, наприклад, у електротранспорті. Сподіваюсь, ця інформація буде вам в нагоді. Якщо тема збереження і накопичення енергії вам цікава, підписуйтесь на наш канал, ми готуємо огляди для вас. Якщо є потреба придбати акумуляторну батарею будь-якого типу, консультанти магазинів завжди раді допомогти, як в наших фізичних магазинах по Україні, так і по телефонам на сайті. Дякуємо за приділений час і до зустрічі в наступних відео.